Пишемо класні вірші, віддаємо цей творчий потік. Гарно виглядаємо на рівні зовнішньості, віддаємо це. Маємо крутий голос, гарно ми бринимо, співаємо, віддаємо це. Маємо дітей, віддайте дітей, <laughs> віддайте своїх дітей простору живого життя. Маємо стосунки гарні, не присвоюйте це собі, не намагайтеся дати поради комусь, як будувати стосунки. Віддайте свої щасливі стосунки простору життя. І оцей акт аромат, він вам дозволить усвідомити, що таке себе проявити. Ви перестанете намагатися щось комусь дати, щоб цим поторгувати, щось комусь дати, щоб вам за це теж от по цьому прилавку, да, насипали там копійок за ваше «я дала, а ти мені що?». Оця ера дай і на, вона закінчилась. І ми маємо вже усвідомлювати, що трішки боляче нам уже гратися в оце потреблятство. У нас дійсно починає руйнуватися система цілісності, у нас здоров'я швидко портиться, нам щось робиться. Якщо ми граємося в давання, а не в віддавання, нам уже сьогоднішнім цей процес стає травматичним способом обміну енергією.